Державно-культурний заповідник Нагуєвич став національним.
Та коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україна повертає.
Волю, що хочемо бути вольні один від одного.
Україно, прихилюся я до
Я завжди з задоволенням приїжджаю на Франкову землю. Відкрив я село Нагуєвичі в дві тисячі одинадцятому році для себе. Коли приїхав сюди, тоді, коли ми відновили Франкову радикальну партію, провели в серпні місяці з'їзд на початку серпня, а на річницю народження приїхали вклонитися пам'яті Великого Каменяра. І з того часу щороку, наголошую, за винятком минулого, коли, на жаль, війна сплутала всі плани і всі карти, щороку я приїжджаю в це славне село. Коли до цього я приїжджав один, сьогодні я приїхав з командою. Команда Радикальної партії, яка високо несе прапор Франка, ім'я Франка. Тому що Іван Якович Франко – це наш духовний наставник, це наш батько, це наш дороговказ. Сьогодні фракція Радикальної партії в парламенті продовжує Франкову справу. У нас за двадцять чотири роки так повелося, що всі обіцяють, а виявляється, що брешуть. Крім Ляшка і нашої команди. Тому що коли в дві тисячі одинадцятому році я приїхав вперше в село Нагуєвичі, звернулися до мене, отут присутні не дадуть збрехати, і директор музею Ореста Іванівна, і Михайло Чапля щодо надважливого питання, яке тоді стояло, газифікації села Нагуєвичі. Коли багато років під селом стояв стояк, здається, з того боку, і ніхто не міг по селу провести газ. Так от, як пам'ятаєте, в дванадцятому році у бюджеті було окремим рядком прописано більше трьох мільйонів гривень на газифікацію музею Франка, і внаслідок цього провели трубу по всьому селу. І внаслідок цього люди зекономили кошти. Інше питання, що сьогодні три шкури деруть за той злощасний газ. І отут маємо з вами працювати, щоб збільшити мінімум до трьохсот кубів е, е, кількість газу по пільговій ціні. Бо по сім тисяч на що той газ треба? Хай заберуть його ті, хто його має можливість платити. А мільйони людей не мають можливості такої платити. Так от Франко закликав до незалежної України. Так незалежність – це в тому числі і енергетична незалежність, це видобуток власних вуглеводнів, це зменшення енергетичної залежності від Росії, адже енергетична незалежність – це складова національної безпеки.
Також хочу сказати, що фракція Радикальної партії, я один із співавторів, присутні тут колеги-співавтори, закону про декомунізацію. Нарешті на двадцять четвертому році незалежності прийняли закон, який мав був прийнятий в дев'яносто першому році. Коли шанований голова районної ради, виступаючи тут, сказав про те, що ми на двадцять четвертому році маємо війну, так ми повинні для того, щоб не мати війну в майбутньому, ми повинні зробити висновки, а чому ми її сьогодні маємо. Я довго над цим думав. Так, влада в першу чергу винна в тому, що маємо війну. В тому, що колись фальсифікували вибори за Януковича і привели цього бандита до влади, який заради посади маті рідну продав, Україну продав. Але я думаю, що катастрофічна наша помилка була в дев'яносто першому році, коли ми, отримавши незалежність, не порвали одразу з оцією московською радянською пуповиною. Коли ми замість Чорновола, нашого Вацлава Гавела, обрали Кравчука. І всі перефарбовані комуняки поставали раптом демократами. А як продовжували красти і грабувати, так і продовжували це робити останні двадцять з гаком років незалежності. Наша стратегічна помилка була, коли ми в дев'яносто четвертому році здали ядерну зброю, обміняли її на Будапештський меморандум, який підписали п'ять лідерів світових держав. У тому меморандумі чорним по білому Україні гарантували територіальну цілісність, незалежність і суверенітет. Я питаю сьогодні, коли Україна потерпає від зовнішньої агресії, де всі ті сторони меморандуму? Крім Росії, яка його порушила, вчергове підтвердивши, що жодні гарантії, які дає Росія, не варті паперу, на яких вони написані. А де інші сторони меморандуму? Де Сполучені Штати? Де Британія? Чому вони сьогодні не беруть участь у перемовинах? Чому вони є, не є сторонами е, переговорів щодо припинення війни в Україні, повернення до складу України Криму і Донбасу? Ви ж гарантії давали, ви ж підписалися, не кров'ю, правда, підписалися, а чорнилами, але тим не менше поставили свою репутацію. І сьогодні вони десь збоку, а ми з ким у Мінську перемовляємося? Подивіться ті так звані мінські домовленості, ким вони підписані. Плотницький, Захарченко, це шестерки ФСБшні, Кучма. Хто переговорники від України у Мінську? Великі патріоти, Медведчук. Я питаю, хто їм дав право вирішувати долю країни? Кучмі, Захарченку, Плотницькому, Медведчуку. Хто їх уповноважував на підписання цих угод?
Чому парламент сьогодні має голосувати зміни до Конституції на реалізацію цих Мінських угод? Якщо ці Мінські угоди заради України, якщо ці Мінські угоди – це єдина альтернатива війні, як про це говорить президент Порошенко, то я питаю, чому під цими угодами немає підпису самого Порошенка? Чому під цими угодами немає підпису президента Сполучених Штатів, прем'єр-міністра Великобританії, голови К Н Р, який підписував Будапештський меморандум? Тобто всі ті, хто гарантував нам колись в дев'яносто четвертому році, забравши в нас реальну ядерну зброю і давши нам папірець пустий, нічого не вартий, вони сьогодні мають знову сідати і робити все, щоб допомогти Україні. Бо сьогодні ми в Україні боремося не лише за себе. Сьогодні ми в Україні боремося за весь світ, за мир і порядок у Європі. Тому що якщо кремлівський шизофренік, Гітлер нової сучасності, Путін, піде далі, він не зупиниться в Україні, він піде на Прибалтику, він піде на Польщу, він піде аж до нової Берлінської стіни. Як писав в сорок третьому році Олександр Олесь, коли Україна кров'ю стікала, Європа мовчала, Європа мовчала. Вони і сьогодні мовчать. Вони сьогодні намагаються вирішити за рахунок України і домовитися з Путіним. Адже коли мені розказують про особливий статус Донбасу, коли президент називає мене недалекоглядним, бо я, бачите, не розумію його великої політики по нав'язуванню в українську конституцію особливого статусу Донбасу, в мене одне дуже просте для першого класу питання. А за що ми півтора роки воювали? За що ми поклали тисячі життів? За те, щоб ті, хто вбивав наших хлопців, у тому числі з Львівщини, могили через кожне село стоять. Щоб вони сьогодні були владою на Донбасі, щоб вони були прокурорами, суддями, міліціонерами, щоб завтра вони сиділи депутатами від місцевої до Верховної Ради. Так для чого тоді треба було воювати? Надо було півтора роки тому, після президентських виборів, сідати, підписувати капітуляцію, віддавати їм особливий статус і зберегли б тисячі життів. А виявляється, півтора роки воювали, віддавали життя, щоб врешті погодитися на умови Путіна. Я питаю, а де та війна, в якій програла Україна? Де той акт капітуляції, який, на виконання якого Україна вносить зміни до Конституції? Адже жодна країна, яка себе поважає, вона ніколи не дозволить зовні Звідки б це не було, чи з Москви, чи з Брюсселя, чи з Вашингтону, чи з Берліна, ніколи країна, яка є незалежною реально, а не на папері, вона ніколи не дозволить зовні диктувати собі, яку конституцію мати, який територіальний устрій мати, якою мовою говорити і яким богам молитися. Нам сьогодні ззовні грубо, цинічно нав'язують зміни до Конституції. Я хотів би подивитися на німців, якби ми їм, українці, казали, які вони зміни мають внести до своєї Конституції. Я хотів би подивитися на росіян, щоб вони нам сказали, якби ми їм диктували зміни до Конституції. Чи на американців, якби ми їм розказували. Бо ніхто, хто себе поважає, не дозволить зовнішнього диктату. Мінські домовленості – це акт капітуляції. Саме тому під цими домовленостями стоять підписи ФСБшних агентів Плотницького і Захарченка. Мінські домовленості – це міна уповільненої дії під Україною. Якщо в не... Конституцію буде внесено особливий статус Донбасу, це назавжди гирі на ноги України, а ключі від цього замка будуть у Кремлі. Це те, що тримало нас до цього двадцять чотири роки. Ми перед початком спілкувалися з Михайлом Чаплею. Він правильно сказав, наша помилка на Донбасі була в тому, що за двадцять чотири роки ми не працювали з вчителями, з вчителями. Адже любов до батьківщини з маличку, з дитячого садка, з франкових творів, а не із совдепівської мішури. Коли там зневажали українську мову, український прапор, українське серце, українську землю. Тому що вони хотіли мати московські пенсії і зарплати. Якщо ти хочеш мати високі пенсії і зарплати, для цього не обов'язково зраджувати Україну. Для цього треба відновлювати економіку, створювати робочі місця, давати людям роботу і зарплату. Але жодна пенсія, жодна зарплата, жодна ціна на газ не коштує рідної землі. Ми з вами стоїмо під мирним небом. На нашому рідному Донбасі сьогодні ллється кров. На нашому рідному Донбасі сьогодні гинуть українці. І тому наше завдання із франковим заповітом, із франковими словами звільняти нашу рідну землю, не домовлятися з ворогом, не зраджувати рідну країну, не розкидатися територіями. Бо коли мені кажуть, чому ми маємо воювати за Донбас, нащо нам той Донбас? Ми воюємо не за Донбас, ми воюємо за Україну. Бо Україна – це і Львівщина, і Луганщина, і Донеччина.
І якщо ми віддамо сьогодні Донбас, завтра прийдуть на Львівщину. Так як ми віддали Крим без жодного пострілу і без бою. А якби ми почали воювати в Криму і захищати Крим, вони б не пішли на Донбас, бо вони б там залишились. Так як ми в дві тисячі восьмому році дали можливість Путіну окупувати Грузію. Український тодішній парламент, мені прикро це визнавати, але в дві тисячі восьмому році український парламент, ганьба йому, не проголосував жодного рішення про засудження російської агресії проти Грузії. Вісім депутатів із фракції тодішньої БЮТ голосували за засудження цієї агресії, у тому числі і я. Так війна проти України почалась у Грузії у дві тисячі восьмому році. Бо якби тоді Путіна зупинили в Грузії, він би не пішов на Україну. Якби тоді проти Путіна був створений широкий антифашистський фронт, він би там у Грузії і закопався б. А так він побачив, ага, йому легко вдалося в Грузії. Ну піду далі. Взяв Крим, дивиться, знову на шару взяв, знову без єдиного пострілу. Так який дурак не братиме, коли йому приходить задарма. Узяв Крим, піду на Донбас. Були деякі, які закликали й за Донбас не воювати. Так от якби не воювали за Донбас, уже б давно стояв у Києві і у Львові. От чому ми маємо боротись за свою землю. Крім закону про декомунізацію, який ми прийняли в парламенті, ще один закон депутата від Радикальної партії Юрія Шухевича про визнання героїв УПА. На двадцять четвертому році незалежності нарешті люди, які віддавали своє життя у боротьбі за Україну, отримали державне визнання і підтримку. Ще один надзвичайно важливий закон, особливо для Львівщини, який ми прийняли разом із Віктором Галасюком, моїм колегою, головою Львівської обласної організації Радикальної партії, це про заборону вивезення з України лісу-кругляку, який масово вивозять звідси, вирубують, де, як пошесть. За кордоном доплачують гроші, щоб ми їм привезли кругляк. А ми їм кажемо, зась вам, а не кругляк. Ставте тут деревообробку, давайте людям тут роботу, платіть тут податки до місцевих бюджетів, щоб було чим дороги доремонтувати до Франкового села. По Дрогобичу, скільки не їду, а та дорога доїхати не можна. От оце одне із завдань, які маємо зробити, це відремонтувати цю дорогу. Щоб кожен із тих, хто прагне долучитися до франкових джерел, до франкової землі, до франкового слова, щоб він міг доїхати по нормальній дорозі, а не по тих колдобинах і вибоїнах. Тому, шановні франківці, А я, так можна всіх називати тих, хто звідси, ті, хто ходить по цій святій франківській землі. Для мене велика честь сьогодні бути разом з вами. Мені так само, як і попереднім колегам, виступаючим, прикро, що сьогодні тут мало людей. Але насправді важливо не кількість. Можна нагнати, знаєте, як на мітинги Януковича чи ще когось наганяли бюджетників. Важливо, що тебе сюди привело серце. Оце те, що важливо. Оце те, заради чого ми сюди прийшли. Бо Франко – це наш велетень духу, це наш велетень слова. І нехай навіть музей не має статусу національного, хоча, безумовно, це неправильно. Франко має статус національного генія. Навіть не національного, а наднаціонального генія. Тому що тоді інтелектуали того часу Франко і Драгоманов, це була візитівка, це візитка України була в тоді, тогочасній Європі. І тому я хочу щиро подякувати всім, хто прийшов і не забув про річницю від дня народження Франка.
Візитна карточка Дрогобицького району, де ми будемо.